Привіт! Сьогодні ми з вами зробимо коробочку для дрібничок. Робити її легко та швидко. Приступимо. Беремо лист А чотири, з'єднуємо дві сторони. Ножницями обрізаємо зайву смужку. Тепер у нас получився квадратик. Розкладаємо і складаємо з протилежної сторони. Розкладаємо і складаємо пополам. Розкладаємо і складаємо з іншої сторони. Розкладаємо. І тепер усі кутики чотири з'єднуємо до серединки. Тепер наша фігура нагадує квадрат. З'єднуємо сторони до серединки. Тепер з іншої сторони. Розкладаємо. З'єднуємо до середини іншу сторону. І протилежну сторону також серединку. Розкладаємо весь наш квадратик. Тепер дивимося, щоб наші діагональні лінії були повернуті ось так. Складаємо бокові стінки.
Піднімаємо її вгору. Тепер складаємо наступну сторону. По наших полосочках складаємо трикутнички і відносно трикутничків піднімаємо третю стінку. Ось так, і загинаємо її в серединку. Ось так вийшло. Тепер те саме робимо з іншої сторони. Ось така коробочка у нас получилася. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, мені буде приємно. Також підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд!